Як ви повинні діяти в даній ситуації, якщо співробітник поліції подає вам сигнали про зупинку? Отакої. Виконати вимогу співробітника поліції, зупинившись у місці, яке він вкаже. Зупинитись, але тільки з лівого боку проїзної частини. І зупинитись далі, де дозволена зупинка.
А чого з лівого боку, не розумію. Коротше, ну я повинен зупинитися.
Бо там заборонено з правого боку. Там знак, там жовта розміточка, яка каже, що І знак, і табличка, і все.
А, я глянув і не дивлюся. Ні, ні, я зрозумів. Та ні, ну тут хазяїн барін, зрозумієте, він каже, значить треба.
І ще й поліціянт.
<laughs> Тому який там був варіант, що треба зупинитися і стати біля нього?
Перший варіант.
Перший варіант.
І правильний варіант відповіді. Виконати вимогу співробітника поліції, зупинившись в тому місці, на яке він вкаже.
Так, так, так.
Отакої. Але деякі в коментарях писали, що ну, за неправильну зупинку вони можуть оштрафувати.
Так. Я бачив відео, де чувачки спорять на цю тему і навіть подають в суд. Але, чесно кажучи, я не чув, щоб хтось вигравав.
Але пункт П Д Р.
<laughs>
Вимоги про зупинку подаються поліцейськими за допомогою сигнального диску з червоним сигналом чи світлоповертачем, або рукою, що вказує на відповідний транспортний засіб і на місце, де йому потрібно зупинитись. Отакої. Так що куди вказав, туди і
Тобто, come here, і все, і ніяких лівих сторін.
так.